В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Шеленко Василь. Замок Паланок Мукачево, мабуть, найвідоміший і найпопулярніший із всіх замків Закарпаття. Він вважається головною визначною пам'яткою міста. Сама фортеця знаходиться на горі вулканічного походження, в той час як місто розташоване на рівнині. Вважається, що саме з горою пов'язане і походження назви міста. Якщо вірити легенді, цю гору створили люди, власними руками у буквальному сенсі насипали гору, що коштувало їм величезних мук, звідси і назва Мукачево. Точної дати заснування Паланка ніхто назвати не може. Історичні дані говорять тільки про те, що замок існував уже в дев'ятому столітті. Що стосується назви, саме слово «паланок» означає дубовий частокіл, за допомогою якого обносять рів навколо фортеці і замкової гори. Поки цей частокіл тільки споруджувався, прямо біля нього проживали теслі, ковалі, а також багато інших майстрів, що будували його. У будівлі замку повно таємних ходів і підземних переходів, у яких могли у разі небезпеки сховатися люди і худоба. Ці ходи, розміщені під стінами і вежами, збереглися й до нашого дня, зберігши також атмосферу тієї непростої епохи і містичну чарівність і таємничість.